Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними прес-служби флоту Великобританії, Ейч Ем Ес Портленд вийшов із порту Плімута для відстеження переміщень російського фрегата «Адмірал Касатонов» і танкера підтримки «Академік Пашин». Декілька годин тому на даному кораблі взагалі виникла пожежа та пролунав вибух, інформація перевіряється. Британські королівські В М С повідомили, що стежать за переміщенням російського фрегата і танкера у водах поблизу узбережжя Великобританії. Про це повідомляється на сайті відомства. Британський фрегат супроводжував російські кораблі в Ла-Манші у неділю дванадцятого березня, коли вони прямували до Північного моря і пройшли через Біскайську затоку. Королівський флот регулярно реагує на появу військових кораблів у наших територіальних водах та прилеглих морських районах, щоб забезпечити дотримання морського права та запобігти зловмисній діяльності, зазначив командир корабля Едмос Ворд. За його словами, супровід російської оперативної групи свідчить про прихильність Королівського флоту та Альянсу НАТО до підтримки безпеки на морі відповідно до національних інтересів. Фрегат «Адмірал Касатонов» знаходиться у східному районі Середземномор'я з початку дві тисячі двадцять другого року, а танкер «Академік Пашин» з кінця минулого року. Минулої середи російські кораблі пройшли через Гібралтарську протоку, і військові кораблі НАТО супроводжували їх протягом усього шляху. Зазначимо, довгі місяці війни союзники України передавали обмежені види озброєння. Проте зараз вже йде мова про танки та винищувачі, а в Міноборони почали казати про необхідність постачання кораблів. Що відомо про бойові кораблі? Отже, на початку лютого заступник міністра закордонних справ Андрій Мельник закликав уряд Німеччини надати Україні кораблі для захисту від російського флоту у Чорному морі. Сьогодні, десятого лютого, Україна переживає один із найстрашніших ракетних ударів. Смертоносні крилаті ракети «Калібр» випустили В М Ф Р Ф у Чорному морі. Тому нам потрібні німецькі військові кораблі та підводні човни, щоб зупинити ці воєнні злочини проти цивільного населення України. Йдеться у повідомленні. Згодом про бойові кораблі почав казати і міністр оборони України Олексій Резніков. Він допустив, що Україна може отримати їх в якості допомоги від країн-партнерів. Всього рік тому ніхто не повірив би, що українська армія буде озброєна стінгерами. Литва стала першою країною, яка направила нам ці П З Р К. Тож чи може хтось зараз стверджувати, що було б неможливо отримати військові кораблі, написав він в Twitter. До тексту Резніков додав фотографію недобудованого ракетного крейсера «Україна», який багато років стоїть на верфі Миколаївського суднобудівного заводу. Як видно, на фото корабель оглядав міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Нагадаємо, що в перші тижні повномасштабного вторгнення Р Ф в порту Миколаєва було затоплено флагман українського флоту «Гетьман Сагайдачний». В ході війни Україна використовувала тільки невеликі кораблі і катери, не призначені для морських баталій. Загалом ситуація з флотом України дуже невесела. Не дивлячись на те, що країна має доступ до двох морів, більшість кораблів українських В М С побудовано та введено в експлуатацію за часів С Р С Р. Вітчизняний флот менший за флот противника в рази. Захопивши Крим, Росія фактично привласнила близько вісімдесят відсотків військового флоту України. Наразі В М С володіють патрульними катерами, одним ракетним та одним протидиверсійним катером, артилерійськими катерами, середнім десантним кораблем, десантними катерами. Тому й виходить, що потужних надводних сил Україна практично не має, каже капітан першого рангу запасу В М С України Андрій Риженко. В М С беруть участь у розмінуваннях, в інших операціях, але хотілося б, щоб їхня функція була більшою, щоб був надводний флот, добре озброєний, а не той металобрухт, якому вже по шістдесят років. Нам потрібні ракети, найідеальніший варіант – встановити їх на невеликих катерах. Вони дешевші в утриманні, зазначив Риженко в коментарі Р Б К Україна. Тому допомога від союзників конче потрібна Україні, але є труднощі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.